Виготовлення про надання дозволу на виготовлення документів Тернопільбудінвестзамовнику. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб заявити, що Тернопільська міська рада зобов'язана кожному громадянину, який сюди прийшов, видати державний акт на право власності на його земельну ділянку, яка під гаражом. Це буквально 5 квадратних метрів, але кожен громадянин, який є тут, повинен отримати державний акт на право власності на цю земельну ділянку, яка знаходиться під його гаражом. Ми не хочемо, щоб Тернопільбудінвестзамовник вигнав нас і будував ці гаражі. Будував Бог зна що на цій земельній ділянці. І власників кооперативу, членів кооперативу більше як 1000 чоловік. Власне, десь 1350 чоловік.
Це не всі члени кооперативу чи всі?
Це всі члени кооперативу. Абсолютно, абсолютно всі. Декілька людей, які не вступили просто по технічним причинам. Хто за кордоном, хто не знає і так далі. А всі решта підтримують нас. Підтримують нас. Чому ми створили кооператив? Тому що ми хочемо, щоб самі обслуговувати цю земельну ділянку, на якій розташовані земельні гаражі. Ми абсолютно нічого не порушуємо. Ми хочемо тільки, щоб був мир, спокій і добро на нашій землі. Підтримуєте мене, люди?
Скажіть,
Слава Україні!
ті угоди, які підписані з Тернопільбудінвестзамовником, підписують їх люди ці угоди? Чи от про те, що говорить міська влада?
З Тернопільбудінвестзамовником підписали угоди десь 17 чоловік.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу сесії. Проводиться електронна реєстрація присутніх на сесії депутатів.
А 1500, близько 1350 не підписали угоди з Тернопільбудінвестзамовником.
Чому? Чому?
Не підписують по одній простій причині. Ми боїмося, що нас можуть вигнати з наших місць, що наші гаражі, що наші місця продадуть, а нас просто все на все виженуть. Виженуть або завдяки тому, що буде непомірна плата, або завдяки тому, що скажуть, що прийнято рішення міською радою.
За результатом реєстрації в роботі 37-ї сесії міської ради беруть участь 44 депутати.
А скажіть, на які дії ви готові далі, якщо сьогодні не отримаєте бажаного, того, що ви вимагаєте?
37-му сесію Тернопільської міської ради оголошую відкритою.
Ну, ми люди мирні стосовно тих дій.
Аляска Авто, обслуговуючого кооперативу.